Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, я на каналі MarkGames і Star Wars. Ну, перед тим, коли будемо грати, я хочу одне сказати, що в мене якось знову не було в суботу, ось, ну, попросту я був, до речі, цього літа навіть в озері. Був на озері, ви можете навіть написати в коментарях, чи ви цього літа були вже хоча б один або два разів на озері. Ну, я вже якби встигнув вже побути на озері. Ну і що ж, ну і до речі, хочу перед тим сказати, щоб ви підписалися на мій канал, тому що підписка це для мене дуже важливо. Ну, ви знаєте, що в мене зараз на каналі 370 підписників, а я хочу 400 підписників. Але так, зараз головна мета то 1000 підписників. Ось, то що хочу цілу правду вам сказати. Так, що ж, ну ми будемо грати Angry Birds Star Wars. Вже як ми далі на ход граємо. І що ж, ми вже як на 26 рівні вже зупинилися, і буде далі у нас якісь комікси. Так, добре, запам'ятаємо, що два останніх рівні перед коміксом. Дивіться. Що особливо тут в цьому рівні? Тут що є свиня з вусами, ось. А це буває яко рідко для рівнів. Так, добре, тут у нас два стели і один чак. Ну, два стели тих принцеса Лея і Чак Хан Соло. Ось. Ну, хоча я навіть деяких можу запам'ятовувати тих птахів і якому вони в герої, ну, тих з фільму Зоряних війн. Ось, Чак це Хан Соло, Стела це як то принцеса Лея. Ось оцей Ред це є Люк Скай. Бомби то Обі-Ван Кенобі, до речі, <laughs> ми вже як вже збили усіх свиней, так що це навіть і непогано. І непогано. До речі, ще були ці камні, астероїди. Ну це якби нормально, як для ходку в космосі. Вже як перейшли перший рівень. Так, добре, ну тільки з одною зіркою, але зірки таке, ну не дуже важливе. Добре, у нас тут вже наступний рівень, другий, це. Ну так, добре, ну. Дивіться, у нас є один є цей є терен. Терен це собака. Терен це є собака. Так, це Хан Соло.
Так, просто. Ну і цей Ред, це є як Люк Скайвокер. Так, не знаю, чи не. До речі, цей Ред вже як отримав зелений меч. До того ще навіть мав синій такий меч, але зелений є гаразд. Так, добре, щось вже якось не дуже виходить. Так, добре, ну і давайте повикористуємо ось цей рогаткою і можемо додати. О, ще другого теренца. Можемо ще раз одного теренца додати і можемо якось. Ну, є шанс пройти цей рівень. Так, добре. Ну і ще є до того свині, роботи і як звичайні свині. Ну, це такі якби штурмовики. Ось. Ну, як відомо, в Зоряних війнах штурмовики це є як враги. Ось. Ну і всі роботи це також. Ну, тут це якби понятно в Angry Birds Star Wars, що такі це як більш добріші, а свині тут більш, ну, ці птахи тих героїв Зоряних війн, вони більш якби добріші. А оці свині, вони більш злі просто. Ну, ці штурмовики, цей Дарт Вейдер, ну ви знаєте. Ну, тут, до речі, все так дуже ідеально заложилося. Так, добре. Ну і що ж, ми вже як пройшли як другий рівень, і нас чекає комікс. Ага, тобто цей сокол з цією рогаткою кудись навіть летить, ну, до якоїсь, кудись там далі. Ага, тут вже знаєте що? Тут вже яко перейшли до такого цікавого етапу, так сказав би, кажанів. Тепер вже яко зупинилися на кажанів. Дивіться, деякі кажани висять, а одна попросту летить. Так, добре. Ну це також саме якби свині. Ну це є свині, які попросту виглядають якби, ну, кажани. Це просто якби з свиней. Ну, так можна сказати, звісно. Так, добре. Ну і вже було перший птах, це є як Стела. Ну, Лея. Тепер наступний це є Чак. Другий Чак. Ну, цей Хан Соло. Так, добре. Ну і що ж, ну і залишився Ред. І вже якось залишився Ред. Так, добре. Ну, Ред це є Люк Скайвокер. Наступний рівень це вже як четвертий рівень. Це є четвертий рівень. До речі, вже з'явилися також ці сині пташки. Хоча це якби пташки, яко я не помиляюся, це як цей Знаю, що це пілот один, але ім'я то я вже не знаю. Якщо ви добрі в цій грі, ніж за мене, ну, таке буває, що, знаєш, може, і деякі підписники дивляться, ну, знають цю гру і добре знаються на цій грі, тобто знають, як ці виглядають, так і в справжньому, <laughs> як в справжньому житті. Ну, до речі, ці персонажі з зоряних війн. Я знаю, що це сині птахи, вони як пілоти. А як пілота, то <laughs> я навіть не знаю. Ну, я буду просто так їх називати. Ці сині птахи — це як пілоти. Так, добре, ну і що ж. Ну і тут уже як стела, тут навіть є два стели. Ну, <laughs> стели. Так, добре, ну що ж, ну це є перша стела. Ну, Лея. Просто, ну, добре, можу назвати навіть птахами. Ну, це не обов'язково назвати по іменам тих зоряних війн. Так, це є Чак. Це є Чак, ну я вже так багато кого я назвав. Може, навіть усі. Може, навіть усі. Це є така можливість. Так, добре. Ну і стела залишилась. Так, ну і стела залишилась. Як я зрозумів, це вже як був. Так, я був правий, це вже як п'ятий рівень. <laughs> Добре, що я ще не пройшов ще один рівень. Ну і дивіться, ми вже, знаєте що? Якщо я ще зніму ці два відео з такими звичайними рівнями, ну ви знаєте сенс, тоді ми вже підійдемо до третього відео Хотху з босом. Це є 40-й оцей рівень, ось показую навіть. Що ж, ми вже близько до фіналу підходимо, до Хотху. Ну і що ж. Ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. І всім пока-пока.